У Прилуках знову є KINOTEATR. За допомогою цих окулярів вже з дванадцятого листопада ви зможете переглядати новинки кіноіндустрії у форматі три де. Вас запрошує Міні сім. Тривалий час прилучани були позбавлені можливості на великому екрані дивитися кінопрем'єри та просто улюблені фільми. Трохи виручала столиця з її численними кінотеатрами. Відтепер, стверджують власники кінотеатру, необхідність переглядати новинок кіно де-інде відпала. Адже те, що покажуть у Києві, за тиждень-два буде і в нашому місті. Півроку пішло на облаштування приміщення. Тепер до послуг глядачів затишна зала з класичними червоними диванами, розрахована на сорок місць. Перший ряд, а це вісім місць для малечі. Міні-бар, роздягальня, туалетна кімната. У Міні сім враховано все.
Він відповідає всім сучасним вимогам. У нас найновіша техніка, у нас найновіше обладнання.
Поки що в Міні сім проводитимуть три сеанси на день. В майбутньому вийдуть на цифру п'ять. Асортимент кінопродукції розрахований на всі вікові категорії. Також існує система пільг та знижок. Для прикладу, школярі можуть переглядати фільми шкільної тематики за попереднім замовленням зі значною знижкою. До речі, ціни на квитки демократичні і набагато нижчі, ніж у Києві. Німе кіно, сучасний артхаус, класика Голлівуду п'ятдесятих років минулого століття – все це можна буде побачити у міні-кінотеатрі.
Трансляція фільмів у нашому кінотеатрі буде відбуватися в форматі три D, що забезпечує гарну якість зображення та багато різноманітних спецефектів. А також ми будемо транслювати фільми у більш звичному форматі для глядачів в форматі два D.
Ми будемо намагатися брати фільми, які тільки, в яких тільки була прем'єра. Ми будемо намагатися брати самі найкращі фільми, про які люди, які люди дивляться, які, про які люди пишуть найкращі відгуки.
Окремої уваги заслуговують облаштування сходів до кінотеатру. Підбірка фотографій кращих світових акторів вже потроху починає наближати вас до світу кіномистецтва. Турбуються власники кінотеатру лише про одне – щоб ми поважали чужу працю та гроші. Адже вартість тих же окулярів для перегляду фільмів формату три де сягає тисячі гривень. Хоча за пошкодження майна передбачена система штрафів, а для контролю за тими, хто не проти похуліганити, працює камера відеоспостереження. дванадцятого листопада о тринадцятій годині перший кіносеанс. Тож вибір прилучан щодо варіантів проведення дозвілля розширюється.